Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. Наша мета сьогодні – розглянути особливості розповсюдження радіохвиль середньохвильового та короткохвильового діапазонів. Нагадаю, середні хвилі – це хвилі від ста метрів до одного кілометра, тому їх ще називають гектометрові. А короткі хвилі – це хвилі менше ста метрів, від ста метрів до десяти. Тому такі хвилі ще називають декаметрові. Так от, які ж особливості розповсюдження середніх та коротких хвиль в земних умовах? Нагадаємо, в земних умовах хвилі розповсюджуються в умовах, коли є іоносфера. Для розповсюдження радіохвиль можливі два шляхи. Поверхнева хвиля розповсюджується за рахунок огинання хвилею нерівності, ну, зокрема, кривизни земної поверхні. Це поверхнева хвиля. Просторова хвиля розповсюджується за рахунок відбивання від іоносфери. От, знаючи особливості розповсюдження, ми можемо і оцінити, як же раціонально використовувати середні та короткі хвилі. На середніх хвилях від ста метрів до тисячі е, можливе і розповсюдження поверхневою хвилею, і розповсюдження просторовою. Але поверхнева хвиля уже розповсюджується з ослабленою дифракцією. І дальність зв'язку поверхневою хвилею, ну, рідко перевищує п'ятсот кілометрів. Це вже для зовсім потужних, великої потужності станцій можна досягти там тисячу кілометрів. А так взагалі там триста, чотириста, п'ятсот кілометрів на середніх хвилях – це дальність зв'язку поверхневою хвилею. Особливості просторової хвилі на діапазоні середніх хвиль, на середніх хвилях. Справа в тому, що середні хвилі не відбиваються від шару Д. І коли є шар Д, просторова хвиля до Землі не повертається, тому що шар іоносфери Д середні хвилі просто поглинає. Зате темну е, частину доби, коли шар Д рекомбінує і зникає, Середні хвилі відбиваються від шару Е, який знаходиться значно вище, і за, за рахунок відбивання від шару Е дальність зв'язку на середніх хвилях зростає до п'ятисот тисяч і навіть декількох тисяч кілометрів, навіть при обмеженій потужності передавачів. Тому для середніх хвиль характерне дуже яскраве явище. В денний час ви включаєте діапазон середніх хвиль, і на всьому діапазоні від ста до тисячі метрів там розміщено, ну, може, три-п'ять станцій. І більше не, не, не чути, тому що відстані великі, а шар Д поглинає просторову хвилю. Цей же самий приймач з тою ж антеною ви включаєте в нічний час, і там діапазон завантажений станціями, яких там декілька десятків. От в цьому особливість діапазону середніх хвиль. Тепер підемо до коротких хвиль, тобто хвилі коротше ста метрів, від десяти до ста метрів. На цих хвилях дифракція вже зовсім слабка. І дальність зв'язку на е, поверхневою хвилею на діапазоні коротких хвиль не перевищує кілька десятків, там може п'ятдесят, ну максимум сто кілометрів. І все. Але за рахунок відбивання від шарів еф один, еф два короткі хвилі досягають за одне навіть відбивання відстані в декілька тисяч кілометрів. Тому на коротких хвилях можливий зв'язок на великій відстані при навіть обмеженій потужності передавача, але тільки з використанням просторової хвилі. Для коротких хвиль характерно також явище зони мовчання. Це зона, куди поверхневі хвилі не достають, тому що ослаблена дифракція, а просторові хвилі перескакують цю зону за рахунок невеликого кута іоносфери дельта. Таким чином, на коротких хвилях, хвилях є ділянка, де ні поверхнева, ні просторова хвиля не попадають, це зона мовчання. Ще цікаве дуже явище. Короткі хвилі наскільки ефективно відбиваються від шарів еф один, еф два, що можливо багаторазове відбивання цих хвиль від іоносфери. І навіть можливе, от вам земна куля, іоносфера і сигнал передавача кілька разів відбивається від іоносфери і від поверхні Землі, і знову повертається в точку прийому. Виникає радіовідлуння, повторення сигналу в точці прийому з тієї причини, що сигнал обходить навколо земної поверхні. Більше того, можливо, навіть багаторазовий повтор сигналу в точці прийому і порушується автоматичний зв'язок телеграфом, тому що йде повтор сигналів. Звичайно, це явище виникає нечасто, боротися з ним дуже просто, досить зменшити потужність радіостанції, і навіть є кодова фраза «прошу зменшити потужність», і е, повтор сигналу радіовідлуння зникає. Ну, а все-таки оператор повинен знати, що на коротких хвилях можливе радіовідлуння. Для коротких хвиль, ще раз повторю, за рахунок ефективного відбивання від іоносфери можливий зв'язок на великій відстані навіть при малих потужностях передавачів. Навіть при потужності в одиниці ватт можливий зв'язок на відстані більше тисячі, а то й декілька тисяч кілометрів. Це особливість. Тому для тих умов, коли нема можливості використовувати потужні передавачі, але потрібна велика відстань зв'язку, короткохвильові передавачі єдиний метод, ну, на, якщо не використовуються інші методи зв'язку. Тому ще в, там, в умовах Великої Вітчизняної війни, Другої світової, для роботи розвідувальних груп використовували тільки короткохвильові радіостанції. Більше того, ці радіостанції були якраз признаком того, що група, оснащена таким зв'язком, має особливі завдання. Ну і нарешті ще одне явище для середніх і коротких хвиль – це федінги. Федінги – це періодична зміна сили сигналу із-за накладання променів, що прийшли різними шляхами. На середніх хвилях накладання поверхневої хвилі і просторової хвилі. Це буває на відстані там декілька, там триста-п'ятсот кілометрів, вважаються такі відстані ближніми, і федінги називаються ближні. На коротких хвилях накладаються просторові хвилі, що пройшли різними шляхами. Це може бути хвиля, відбита від меншого шару, хвиля відбита від вищого шару, виникає різниця ходу і, відповідно, накладання хвиль. Зверніть увагу, якщо різниця ходу кратна лямбда, Одна хвиля і інша накладаються, підсилюючи силу сигналу. А якщо різниця ходу хвиль, що прийшли різними шляхами, кратна лямбда на два, то сигнали ослаблюють одна одну. І таким чином сила сигналу то збільшується, то зменшується. Оце періодичне збільшення і зменшення сили сигналу пояснюється тим, що висота іоносфери нестабільна. Коли сонце над горизонтом, то воно іонізує все нижчі і нижчі шари іоносферу, іоносфера зменшує свою висоту. А коли сонце заходить за горизонт за рахунок рекомбінації, іоносфера підвищує свою висоту. Це називається дихання іоносфери. Із-за дихання іоносфери сила сигналу в точці прийому може значно змінюватись, підсилюватись або зменшуватись навіть до повного затухання. Це явище називається федінги. Воно характерне для середніх хвиль, ближні федінги, та для коротких хвиль, дальні федінги. Таким чином, загальний підсумок. Надійний зв'язок на середніх і коротких хвилях можливий тільки якщо правильно враховувати стан іоносфери, правильно враховувати концентрацію носіїв, висоту випромінювання променя радіохвиль та відбивання променя від іоносфери. Якщо стан іоносфери і можливість ходу променя враховувати неправильно, надійний зв'язок на середніх і коротких хвилях буде неможливий. Так що важливо все це розуміти і враховувати. На сьогодні все.